І лише одна Канада прийняла вже станом на зараз, це вже понад 150 тисяч людей за лише однією програмою, яку спеціально відкрили для людей, які рятуються від війни в Україні. Хтось з цих людей повернеться, але хтось, звичайно, залишиться. Чи бачите ви у цих викликах можливості для України, наприклад, скористатися з досвіду цих людей, які повертатимуться або не повертатимуться, але однозначно співпрацюватимуть з Україною та будуть корисними українській державі?
Я теж серед тих людей, які вважають, що велика кількість людей, які сьогодні виїхали з України, вона не повернеться більше. І більше того, я вважаю, що коли буде закінчено війну, ще багато людей виїде з України. Тому що в будь-якому разі буде величезна смуга регіонів, які не зможуть розвиватися нормально в тих умовах, в яких закінчиться війна. Звичайно, хтось повернеться після війни з України, однак хтось після війни і виїде обов'язково. І ми маємо, до речі, сьогодні вже дбати про те, щоб кількість тих, хто виїде, не перевищила кількість тих, хто повернеться. Але це процеси, які практично не можна зупинити. Війна ці процеси розпочала, і війна ці процеси не закінчить. Просто чим швидше війна закінчиться, тим більше у нас шансів, що певна кількість людей може повернутися додому. Тому що з кожним місяцем і з кожним роком війни кількість людей, які будуть вже вважати ті країни, в які вони переїхали своїм другим домом, буде зростати не в арифметичній, а в геометричній прогресії. Але я впевнений, що в цих умовах Україні доведеться жити так, як живе, скажімо, Ірландія, яка має великий симбіоз зі своєю багатомільйонною діаспорою в Північній Америці. Україні доведеться жити так, як живе Ізраїль, який має великий симбіоз зі своєю багатомільйонною діаспорою в Сполучених Штатах, у Канаді, у країнах Європи. Це те, що на Україну чекає. І для України дуже важливо дійсно зберегти цих людей як патріотів і друзів України, щоб вони продовжували вважати Україну, якщо не першою, то другою своєю батьківщиною. Ми, українські євреї, які живуть в Україні з давніх давен, симпатизуємо Ізраїлю, завжди намагаємося йому допомагати, якщо не фінансово, тому що Ізраїль навряд чи потребує допомоги української діаспори, але потребує допомоги американської, але політично, культурно. І разом із цим для нас є перша батьківщина, для якої ми тут працюємо, яку ми розвиваємо. І це і є такий теж симбіоз. Тому я дуже добре уявляю, як цей симбіоз може відбуватися в українському випадку. Я об'їжджав громади і в Сполучених Штатах, і в Канаді вже до війни. Це був неоціненний людський капітал. І в Європі зустрічався з багатьма українцями, які обрали своїми місцями проживання країни Північної Америки, Європейського континенту. Це прекрасні люди. Вони пройшли абсолютно іншу школу, ніж українці тут в радянських умовах. І це теж треба завжди цінувати і пам'ятати. І в умовах, коли цих людей буде набагато більше, ми маємо будувати, якщо хочете, Ukrainian World.
Це важливо. І я вам хочу сказати, що в майбутньому ми можемо спостерігати перетікання цього людського капіталу. Хтось буде виїжджати, а хтось буде повертатися. А може, чиїсь діти будуть повертатися, якщо вони будуть вважати себе українцями. Ми маємо створити умови для такої репатріації. Тут дійсно може допомогти і досвід Ізраїлю, і досвід Ірландії. Тобто ми маємо просто усвідомити, що кордони українського світу, ми цього свідомо не хотіли, але так сталося. Вони розширилися, і кількість людей в цьому українському світі дуже серйозно збільшилася. І цих людей Україна не має втрачати. Це важливо розуміти. І тому співпраця України і діаспори – це важлива річ на майбутнє. Ми маємо чітко зрозуміти, що української нації, в широкому сенсі слова, навіть не в етнічному, будуть два цивілізаційні центри після цієї війни – Україна і цивілізований світ. І це потрібно використовувати.
На вашу експертну думку, наскільки зараз українська влада діюча вже думає про це, вже планує якісь кроки у цьому питанні, наскільки їй важлива діаспора та українці, які залишаться поза межами України після війни, після великої відбудови, але хотітимуть працювати і жити на благо України?
Ви знаєте, я думаю, що теперішня українська влада зайнята перемогою в війні і виживанням. У неї досить прості тактичні задачі. І, я б сказав, досить невелика можливість прогнозувати на далеке майбутнє. Навіть якщо такі бажання і були б, але я їх, чесно кажучи, не дуже бачу, але я не дуже бачу можливості прогнозувати на велике майбутнє, тому що ми живемо зараз у війні, яка продовжується, ми не знаємо, коли вона закінчиться. Ми не знаємо, кого оберуть українці після закінчення війни. І я думаю, що співпрацювати щодо цього потрібно з цією владою. Я сподіваюся, що вона буде компетентною, професійною, не популістською, що вона не зробить тих помилок, які робилися до початку війни. І з цією владою треба буде розбудовувати цей український світ. І з новою владою, яка врахує весь досвід помилок перед війною і весь досвід перемоги у війні.
Дякую за цей коментар. Нещодавно в Торонто, в Королівському канадському воєнному інституті відбулася така річна канадська конференція з питань безпеки та оборони. Окрім політиків, дипломатів, були присутні діючі та колишні представники військових та безпекових організацій такого силового крила, як то кажуть в Україні. Зокрема, колишній посол Канади в Україні Роман Ващук, Вільям Тейлор, колишній посол США в Україні Рейн Ейр, це головнокомандувач Збройних сил Канади, канадський колега генерала Залужного. І всі вони говорили про Україну, про Росію, про роль у війні країн-членів НАТО, погляди на війну. І головною темою цієї конференції був майбутній контрнаступ України і варіанти розвитку подій війні та деокупація українських територій. Звучали різні сценарії – від компромісу, часткової деокупації, вихід на позиції 13-го року чи 91-го. Звучав навіть компроміс за зразком Північної та Південної Кореї. Так от, на зустрічі були представники нашого медіа Forum TV, і ми поцікавилися в амбасадора Вільяма Тейлора, чи має США та партнери, друзі України розуміння, що саме можемо вважати перемогою України? Чи готові вони до процесів, які от-от можуть розпочатися в Росії, я маю на увазі розпад, занепад, можливо, окупація територій Китаєм, і чи мають вони план, як діяти? Тому що розпад Радянського Союзу, ми знаємо, застав адміністрацію Джорджа Буша розгубленою. Ми пам'ятаємо ці промови, котлета по-київськи і так далі. Виглядає, що США, Європа, Захід не зовсім готові до такого розвитку подій, навіть побоюються розпаду і, можливо, хаосу на Росії. Яка ваша думка в цьому питанні?
Я вважаю, що Україні головне відгородитися від Росії і отримати гарантії безпеки, і стати членом НАТО. Всі ці сподівання, що Росія кудись дінеться, розпадеться, потрапить в якусь тяжку ситуацію, це швидше наше бажання. Знаєте, коли є зло, хочеться, щоб воно зникло. І ти не хочеш сказати, що ти будеш з цим злом сусідити довгі роки, а може десятиріччя. Я не вважаю, що якісь воєнні події на території України можуть призвести до якихось серйозних проблем в Росії. Я вважаю, що ми воюємо з ядерною державою, і що це перший такий досвід після Другої світової війни. І я вважаю, що у путінського режиму є всі можливості зберегтися навіть у випадку, коли Україна вийде на свої міжнародно визнані кордони. Хоча, знову-таки, нагадаю, що я не військовий експерт, і я не знаю, якими є реальні можливості Збройних сил України по такому виходу, і якими є реальні можливості Збройних сил Російської Федерації по захисту своїх позицій на окупованих територіях. Ми це все побачимо. Ми вже багато разів недооцінювали українську армію, переоцінювали російську. І я не хотів би, щоб ми робили якісь попередні прогнози до початку будь-яких реальних воєнних дій. Тому що це війна. У війні можна виграти, але можна і програти. І Володимир Путін в цьому переконався. Я не хотів би, щоб ми в цьому переконувалися. Я хотів би, щоб ми просто стежили і довіряли нашим військовим. А політичні висновки робили вже після того, як відбудуться військові події. Однак готуватися нам потрібно до сусідства із такою Росією, яку ми бачимо зараз. І розуміти, що це сусідство може бути довгим. І що наша задача після війни не чекати розпаду і занепаду Росії, а запобігти того, щоб стати її сателітом. Така можливість існує. От подивіться на Грузію. Вона у 2008 році воювала з Росією. Грузини були антиросійськи налаштовані досить серйозно. Вони і зараз антиросійськи налаштовані. Але країна потроху перетворюється на російський сателіт. Чи є такі можливості для України? Вони набагато більше, в рази більше, ніж можливості Грузії. Тому що ми не знаємо, якими будуть настрої переважної більшості українського населення після війни.
В умовах соціальної скрути, в умовах серйозних розчарувань в тому, що відбулося, в умовах продовження роботи проросійських сил, які будуть тоді називати себе партією миру і казати, що нам потрібні нормальні стосунки з усіма сусідами. В умовах, коли виявиться, що європейська інтеграція – це питання не одного року, а 20, а може 15. В умовах, коли нас не будуть брати роками в НАТО, Україна знову може повернутися туди, де вона була до війни. І не треба ніяких емоційних зараз оцінок того, що це не може відбутися. Може. І от наша задача, якщо ми хочемо цього не допустити, якщо ми дійсно вважаємо, що Україна заслуговує на краще майбутнє, це працювати для європейської і євроатлантичної інтеграції України. Альтернатива цьому курсу – повернення України до російської сфери впливу і голосування більшості наших з вами співвітчизників, от наших співвітчизників, за сили, які не будуть називатися проросійськими, але будуть такими насправді. Знову таки, звертаю вашу увагу на досвід Грузинської республіки. Сили, які там сьогодні керують, вони не проросійські, вони так себе не позиціонують, вони просто кажуть, що вони хочуть добробуту Грузії і не запроваджують санкції проти Росії, і розпочали, зараз починається пряме сполучення з Росією, а пройшло після війни, 14 років. Давайте думати на довгу дистанцію. Хочемо ми зберегти європейську Україну? Ця європейська Україна має відгородитися від Росії. А якщо ми будемо сидіти і чекати, що з Росією що станеться, і що Путін кудись зникне, і Росія кудись розпадеться, ми навіть і не встигнемо про це ще помріяти, як Україна повернеться туди, де вона була. І перестане бути Україною. Без війни. От в чому буде наша найбільша поразка.
Зрозуміло. Пане Віталію, я можу дуже багато, фактично годинами розповідати про те, скільки українська діаспора лише за останній рік зробила на допомогу Україні, на її підтримку, відбудову, допомогу українським воїнам, людям, дітям і так далі. І це не враховуючи те, що люди робили ще з початку війни 2014 року. Але я хочу спитати вас, як експерта, який зараз перебуває за океаном від нас, наскільки українці зараз в сучасних умовах цієї російсько-української війни, наскільки вони розуміють роль діаспори в наближенні цієї перемоги, в допомозі українським військовим, українським цивільним людям? Наскільки українцям сучасним зараз це цінно, важливо і що ми ще можемо зробити в цій ситуації?
Я думаю, що українці про це знають, про це говорять наші медіа. Ми розмовляємо з лідерами української діаспори на різних телевізійних площадках і на площадці єдиного марафону. Це відбувається і на площадці нашого телеканалу «Еспресо», де я веду програми, і на площадках інших демократичних каналів, таких як «Прямий» чи «П'ятий». Ми про це все чуємо і про це знають і ті люди, які дивляться ось цей єдиний марафон, і ті люди, які дивляться інші телевізійні канали і притримуються патріотичних поглядів їх більшість в нашій країні. Я думаю, що вони чітко усвідомлюють собі роль діаспори. Ми про це пам'ятаємо, ми знаємо взагалі про допомогу цивілізованого світу і про те, як українці за кордоном намагаються впливати на цей цивілізований світ. Це дуже важливо. І як цьому допомагати? Ви розумієте, що з кожним місяцем війни увага до цієї війни буде зменшуватися. А це війна на виснаження, ми не знаємо, скільки років вона взагалі буде продовжуватись. Можливо, вона займе 20-ті роки 21-го сторіччя будуть роками російсько-українського конфлікту в різних формах. Треба готуватися до довгої дистанції, до довгої виснажливої дистанції. Дай Боже, щоб вона закінчилася, ця війна цього року. Дай Боже, щоб 24-го. А якщо 27-го, а якщо 33-го? Треба готуватися до будь-яких варіантів розвитку подій, навіть найбільш несприятливих. Якщо це все відбудеться набагато швидше, будемо радіти і будемо займатися іншими справами, відбудовою європейської, євроатлантичної інтеграції України. А зараз потрібно перемогти у виснажливій і довгій війні. Вона вже відбувається роками. І задача української діаспори – це не просто фінансова допомога, це і намагання утримати громадську думку своїх співвітчизників в різних країнах у фокусі цієї війни. Тому що якщо Захід втомиться від цієї війни, якщо він переключиться на інші конфлікти, яких, я вас переконую, буде ще чимало, це і те, що і потрібно Володимиру Путіну. Потім буде домовленості щодо України, які нам дуже всім не сподобаються.
Так, дякую вам за розставлення цих акцентів. Я принагідно нагадаю усім нашим глядачам, що чудовий шанс ще раз привернути увагу до війни в Україні, ще раз нагадати про те, які тяжкі часи зараз переживає Україна, як гинуть мирні цивільні люди, як військові тримають незалежність і свободу України. У нас в Торонто, а також по всій Канаді буде вже можливість цього четверга. Відбудеться Всесвітній день вишиванки і в Канаді по різним містам, великим і маленьким, пройдуть вишивані ходи, марші вишиванок, тому закликаємо вас долучатися чисельно і бути учасниками усіх цих заходів. Я знаю, що пан Романко також має кілька запитань до нашого експерта. Передаю вам слово.
Дуже дякую, Віталій, дуже дякую, Роксолана. Віталій, повертаючись до вступу України до НАТО, я думаю, що більшість з нас вже розуміє, що це єдиний варіант для України. Минулого тижня ми зустрічалися тут в Торонто з Юлією Дзерович, це депутатка парламенту Канади, яка очолює комітет парламенту Канади по співпраці з НАТО. Нас троє громадських активістів українського походження зібралися і поговорили з нею, як Канада може офіційно і в приватних комунікаціях адвокатувати вступ України в НАТО. Як ви думаєте, що ще ми в діаспорі можемо зробити через таку громадську адвокацію вступу України до НАТО?
Я думаю, ми маємо працювати з західними політиками і зламати цей ідіотський наратив, вибачте. Що хай спочатку Україна виграє війну, І, очевидно, наступить мир, а потім Україна стане членом НАТО. Я от сьогодні це чув від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. І я весь час кажу одну просту річ. Це рецепт не закінчення війни, а її продовження. Закінчення війни – це вступ України до НАТО і гарантії безпеки для України ще тоді, коли не закінчилися воєнні дії на певній частині української території. А якщо ми говоримо, хай спочатку війна закінчиться і буде мир, а потім ми приймемо Україну до НАТО, це сигнал Москві. Якщо ви не хочете, щоб Україна стала членом НАТО, продовжуйте воювати. Ну погодьтеся, можна ж це і так розцінити. І це дуже небезпечний сигнал. Якщо б я був би на місці Володимира Путіна, я сказав, ага, як тільки я закінчу цю війну, Україна стане членом НАТО, і я вже ніколи більше її не окупую, ну, значить, я буду продовжувати воювати стільки, скільки в мене буде сил. Ну і що? Значить, це рецепт багаторічної війни, хай навіть низької інтенсивності. Ну, от ми зараз бачимо той жах, який відбувається у Бахмуті. Така війна біля одного чи другого українського міста, навіть без широкомасштабних наступів, може точитися роками. І тоді наші західні партнери будуть нам говорити, ну прекрасно, ви вже відповідаєте стандартам. Ось тільки закінчіть війну, виграйте її, підпишіть мирну угоду з Росією і почнете процес євроатлантичної інтеграції. Це нечесний підхід. Це підхід, який говорить, що ми перетворюємо українців на гарматне м'ясо для перемоги демократії в усьому світі. А якщо ми хочемо, щоб демократія перемогла в всьому світі, українців потрібно захистити. Вони заслуговують на захист, як і інші народи Європи. Не треба думати, що коли українці закінчаться, Україну хтось зможе захистити. Ось і все.
Дуже дякую. І останнє питання ще раз про діаспору. Я нещодавно, ну, в наші часи, якщо не знаєте, у кого запитати, запитайте у чат GPT. І я нещодавно поставив чату GPT два питання. Перше, це які країни найкраще співпрацюють зі своїми діаспорами, і України не було в першій десятці країн, які видав чат GPT. А друге питання було, які діаспори найбільше допомагають своїм країнам, і українська діаспора там була на третьому місці серед інших країн. От що ще можна, на вашу думку, зробити як від України, так і з боку діаспори, щоб збільшити цю синергію між Україною та діаспорою? Можливо, з досвіду інших країн: Ізраїль, Ірландія, Індія.
Я хотів би вам нагадати, пане професоре, що чат GPT вчився на старій інформації п'ятирічної давнини. І за останні 5 років співробітництво України і діаспори значно поліпшилося. І наша задача, щоб не тільки штучний інтелект це помітив, але й реальні люди. Щоб це співробітництво продовжувалося, щоб воно було більш інтенсивним, щоб сама діаспора брала участь у реальному житті самої України. Ви знаєте, я завжди радів, коли керівниками балтійських країн ставали вихідці з країн Заходу. Коли канадійка Вайра Вікі Фрейберга стала президенткою Латвії, а американець Валдис Адамкус став президентом Литви.
Я сподіваюся, що рано чи пізно вихідець з української діаспори стане президентом України чи прем'єр-міністром. І це буде теж відповіддю на те, як має виглядати сучасна держава, тому що очевидно, що українці діаспори набагато краще усвідомлюють західні стандарти, ніж ті люди, які сьогодні знаходяться в кабінетах українських керманичів. І вони можуть їх багато чому навчити. І, звичайно, я сподіваюся, що ми доживемо ситуацію, коли українець з діаспори очолить українську державу чи український уряд. І це буде ефективно. І це буде означати, що Україна наблизилася до тих країн, які стали членами Європейського Союзу.
Дякую. Ну, все-таки ChatGPT вчився на даних півторарічної давнини, так що ця інформація така вже застаріла, але я дійсно погоджуюся з тим, що нам треба більше шукати синергії між Україною і діаспорою, і в політичному сенсі у нас досить багато політиків, як Христя Фріланд, віце-прем'єрка уряду Канади, яка має українське походження і дуже добре адвокатує цю ситуацію. Тому давайте шукати ці синергії, і ми дуже вам дякуємо за цю розмову, за вашу підтримку, за вашу діяльність. І все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Успіхів вам!